Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословінні. Маємо прекрасний час, піст маємо, тож витриваємо в пості. Сьогодні відео прямо під час об'явлення до Мір'яни 18 числа. Я роблю вам відео 18-го, воно буде для вас 19-го, але я просто кажу, що в часі цього об'явлення якраз, бачите, позаду мене багато людей приїхало на це об'явлення. Молимось тут разом вервицю. Ну і, звісно, чекаємо на послання. Послання, я вже думаю, доступне на даний час на всіх інтернет-ресурсах, тому будемо читати його, задумуватись над ним. А в суботу вже в цій програмі ваш покірний слуга розбере його, як ми розбираємо всі послання Богородиці. А сьогодні наразі беремо 25 вересня 2023 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю наблизитись до мого серця. Тільки так ви зрозумієте дар моєї присутності тут посеред вас. Я бажаю вас, дітоньки, привести до серця мого Сина Ісуса. Але ви опираєтеся і не хочете відкрити своїх сердець молитві. Я знову закликаю вас, дітоньки, не будьте глухими, але зрозумійте мій заклик, який для вас є спасінням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і маємо прекрасне послання, де Марія каже, до чого вона нас закликає і до чого ми глухі, <laughs> до чого ми закриваємося. Сьогодні, каже Марія, тебе закликаю наблизитись до мого серця. Тільки так ти зрозумієш дар моєї присутності тут, біля тебе. Дар присутності. Ми іноді цей дар присутності не усвідомлюємо, наскільки це є дар. Дар присутності, що само небо, сама повна благодаті, вся благодать, яка є в світі, сходить до нас і є посеред нас. Тут тільки на цьому можна цілі книги писати. Ну і такі книги є, кехаритумени, повна благодаті. Така книжка є Домініка Хмелевського. Хто не читав, то знайдіть собі, прочитайте. Бо ми маємо розуміти цю повну благодать, який ми дар маємо, коли Марія є посеред нас. Це безмежний дар. І каже, я бажаю тебе, тебе, дитинко, бажаю привести до серця мого Сина Ісуса. Але ти опираєшся і не хочеш відкрити своє серце молитві. Не хочеш відкрити своє серце молитві. Іноді ти вже робиш цю молитву але без серця. Без серця. Тут, ну, є така, знаєте, вид молитви відмовляння. Я відмовив, галочку поставив, що я відмовив, але я не увійшов в ту молитву, не погрузився, не поклав своє життя в ту молитву, в ці розважання цієї молитви. Я її просто зробив для галочки. 7-10 вервиць можу молитися на день, але можу так, ну, думати про своє, бути на праці, бути на роботі. І нічого поганого в цьому нема, бо це є такий, як підтримувати дух молитви. Але тут Марія каже, не забувайте про ось цю особливу вервицю. Одну, можливо, це особливий десяток, де ти серцем переживаєш його, де ти зосереджений і маєш час тільки на Бога. В цьому десятку, цей десяток може бути цінніший за 7-10 вервиць. В тому плані, що ти там будеш в близькості, бо молитва – це близькість, це єднання з Богом. Але ти опираєшся і не хочеш відкрити своє серце молитві. Я знову закликаю тебе, дитинко, не будь глухим, але зрозумій мій заклик, який для тебе є спасінням. То сьогодні бажаю нам бути не глухими і зрозуміти заклик Марії, який є для нас спасінням. Спасінням для мене, спасінням для тебе. Це є, власне, Маріїн заклик відкрити серце молитві, серце відкрите. Не слова, не то, а серце відкрите. А це означає, що жити молитвою зранку і до вечора, і вночі. Молитися 24 години на добу. І тоді ми зрозуміємо Марію, і буде це нам спасінням. І Марія каже, дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Я вам також дякую, що дивитесь, поширюєте, коментуєте. Хто просив фільми християнські, ну, якісь написати, то їх дуже є багато. Дивіться на Бог ТВ, такий є сайт Бог ТВ, і там є весь християнський контент. Я зазвичай там щось, якщо шукаю, то знаходжу. Також можете писати свої питання, будемо старатись відповідати і розповідати про все, що, ну, можу знати тут ближче до Меджугор'я. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я, з гори об'явлення, під час об'явлення. Па-па.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is